У Сумському національному аграрному університеті обрали першу красуню. За корону змагались 8 дівчат. Хто ж здобув перемогу, розкаже Анастасія Островкова.
У гримерці шум та гамір. Дівчата чепуряться, закінчують робити зачіски та макіяж, дехто ж відточує дефіле. І кожна із восьми учасниць «Міс СНАУ-2019» впевнена, саме вона отримає корону переможниці.
Я оригинальная, сообразительная и талантливая. Быстро учусь.
Шансы есть у всех. У всех высокие, каждая девочка старается. Но, естественно, я себя ж люблю, и у меня шансы самые большие.
За короткий час організатори конкурсу встигли зробити неймовірне.
В этом году по подготовке мы рекордсмены, потому что в этом году подготовка длилась всего 2 недели, так получилось. Но это не значит, что это как-то отразится на качестве. Девчонки очень сообразительные, девчонки работали и по выходным. Наш конкурс «Мисс» сегодня будет в формате реалити-шоу «Холостяк», поэтому мы ищем не только мисс, но и холостячку. И будет, кстати, видео с холостяком.
Члени журі обіцяють не бути суворими, мовляв, розуміють, як сильно хвилюються конкурсантки.
Прежде всего, это харизма, естественно, и критерии, так как я косметолог, я буду обращать внимание на внешность.
І от красуні вже на сцені. Перший вихід у білих сукнях. Дівчата нагадують ангелів або ж богинь, що зійшли з небес. Вже під час першого дефіле кожна має вразити глядачів та журі. Далі інтелектуальний конкурс. Ведучий моделює ситуацію, учасниця відповідає. Наприклад, уявіть, ви приготували романтичну вечерю, а коханий не прийде через затримку на роботі.
Треба його буде провчити, от і все. А як я знайду?
Родзинкою конкурсу «Міс СНАУ» стало дефіле у костюмах, що символізують кожен факультет. Втім, найважливішу роль грають творчі здібності. Саме під час конкурсу талантів учасниці можуть проявити себе зовсім з іншої сторони. Одна за одною дівчата демонструють свою артистичність та винахідливість, влаштувавши справжнє шоу. Тріумфальний вихід у вечірніх сукнях. Кожна вже переможниця, адже захищає честь всього факультету. Лічені хвилини і другою віце-міс СНАУ стає Анастасія Мартиненко, перша віце-міс Анна Радченко. А корону першої красуні Сумського національного аграрного університету отримує Анастасія Токаренко.
Я очень счастлива на самом деле, я очень этого хотела. Я, правда, не верила в это. До последнего я не верила, потому что были намного сильнее конкурсантки, но я рада, что так все получилось.
Міс СНАУ разом зі ще одною конкурсанткою візьмуть участь у студ «Міс Сумщини 2019». Анастасія Островкова, Юрій Іщенко, новини СТС.